Сходить сонце, ранок, така краса на дворі. А ми будемо готувати сніданок. Готуємо сьогодні солодкий десерт. Даємо 100 мг молока, 4 ложки цукру, какао, ванільний цукор і 4 варених яйця. І все збиваємо блендером до однорідної маси. Отака маса в нас вийшла. Треба хвилин 5 збивати. Однака однорідна. Як починаєш збивати, трошки є запах, а потім, як добре збивається, запаху нема. І на смак воно навіть дуже приємне. Зараз розливаємо стаканчики і ставимо в холодильник на 2-3 години. Отак прикрасили. Можна куштувати. Ставте лайк, підписуйтесь.